Ви готуєте триста тисяч на перший внесок за житло. Збирали три роки, відкладали з кожної зарплати. А тепер уявіть, держава повертає вам двісті десять тисяч гривень. Звучить надто гарно, правда ж? Але з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року це реальність. Тепер програма єОселя компенсує до сімдесяти відсотків першого внеску та виплат за іпотекою протягом року. Це може бути до чотириста двадцяти тисяч гривень допомоги від держави. Мене звати Яна, і сьогодні ми детально розберемо новий механізм підтримки. Хто може отримати ці виплати, що потрібно робити? Розбираємось. Не забудьте підписатися на канал, щоб першими дізнаватися про усі важливі зміни та нові можливості.
За що саме держава готова платити?
Давайте по черзі розберемо, що вам реально дає програма єОселя. Бо одна справа почути про сімдесят відсотків компенсації, а інша зрозуміти, скільки це в гривнях і як це працює на практиці. По-перше, держава компенсує сімдесят відсотків вашого першого внеску за іпотекою. Але є нюанс. Ця сума не може перевищувати тридцять відсотків від вартості житла. Наприклад, ви з родиною знайшли квартиру за півтора мільйона гривень. Мінімальний перший внесок зазвичай двадцять відсотків, це триста тисяч гривень. Ви збирали ці гроші рік, може два, відкладали з кожної зарплати. І тут держава готова покрити вам двісті десять тисяч. Відчуваєте різницю? Вам залишається сплатити лише дев'яносто тисяч замість усіх трьохсот. Це ж зовсім інша справа. По-друге, держава компенсує сімдесят відсотків ваших щомісячних виплат за кредитом протягом першого року. От давайте порахуємо конкретно. Припустимо, ваш платіж десять тисяч гривень щомісяця. Держава повертає вам сім тисяч. Фактично, з вашої кишені йде лише три тисячі. Протягом року ви економите вісімдесят чотири тисячі гривень. Це хороша підтримка саме на початковому етапі, коли ви щойно переїхали, облаштовуєте житло, купуєте меблі, побутову техніку і кожна гривня на рахунку. По-третє, це відшкодування супутніх витрат. Хто стикався з іпотекою, той знає, крім самого кредиту є ще купа додаткових платежів. Комісії банку, страхування житла, оцінка квартири, нотаріус – все це супутні витрати, які теж б'ють по гаманцю. На це держава може виділити до сорока тисяч гривень. Якщо підсумувати все разом, з максимальної вартості житла у два мільйони гривень держава зможе компенсувати до чотириста двадцяти тисяч гривень. Це майже чверть вартості квартири. Як гадаєте, це вигідно? Напишіть у коментарях свою думку.
А хто може отримати цю компенсацію?
Мабуть, ви зараз думаєте, це все чудово, але кому саме доступна ця підтримка?
Бо якщо програма для всіх, то чому досі про неї мало хто знає? Дійсно, цю компенсацію можуть отримати дві категорії громадян. Перша – внутрішньо переміщені особи, тобто ті, хто має статус В П О. Якщо ви змушені були покинути свій дім через війну, виїхали з окупованих територій чи небезпечних регіонів і маєте офіційне підтвердження статусу, ви підходите під умови програми. Друга категорія – громадяни, які проживають на прифронтових територіях. Це ті регіони, де ситуація залишається складною, постійні обстріли, тривоги, і людям потрібна додаткова підтримка, щоб облаштувати безпечне житло для себе та своїх дітей. І тут одразу важливий момент, аби не виникло непорозумінь. Якщо ви отримаєте допомогу на погашення кредиту за програмою єОселя, ви не зможете одночасно користуватися іншими програмами для В П О. Наприклад, допомогою на проживання чи субсидію на оренду житла. Держава пропонує обрати один варіант підтримки, той, який найкраще підходить саме вам. І якщо у вас виникають сумніви, напишіть у коментарях, поділіться своєю ситуацією, можливо, разом знайдемо оптимальне рішення. Або ж звертайтесь одразу за консультацією до юристів компанії «Nakaz». Ми допоможемо розібратися, що вигідніше у вашому випадку.
А є якісь вимоги до житла?
Так, тепер найцікавіше. Бо дійсно далеко не будь-яка квартира підходить під програму єОселя. І тут є кілька підводних каменів, про які треба знати ще на етапі пошуку житла. На мить уявіть, ви знайшли ідеальну квартиру, домовилися з продавцем, подали заявку в банк, а вам кажуть, вибачте, але за цю квартиру компенсацію не дадуть. От щоб такого не сталося, розберемо усі умови. Перша умова – максимальна вартість житла не може перевищувати два мільйони гривень. Це ліміт, встановлений державою. Якщо квартира коштує два і один мільйони чи два і п'ять, компенсацію не надають, навіть якщо різниця невелика, тому що на етапі пошуку тримайте цю цифру в голові. Друга умова – вік житла. І тут увага, бо правила відрізняються залежно від вашого статусу та місця покупки. Давайте розберемо на прикладах, бо так простіше. Припустимо, ви внутрішньо переміщена особа з Маріуполя. Ви шукаєте квартиру у Львові. Це обласний центр. Житло має бути не старше десяти років. Тобто, якщо зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, квартира має бути побудована не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року. Але якщо ви обираєте житло, скажімо, у невеличкому містечку на Волині, там допускається вік до двадцяти років. Підійде і квартира дві тисячі п'ятого року забудови. А тепер інша ситуація. Ви живете на прифронтовій території і хочете переїхати в безпечніший регіон. Якщо купуєте житло на тій самій прифронтовій території, його вік має бути до десяти років. Але якщо обираєте квартиру, наприклад, у Вінниці чи Хмельницькому, тоді житло має бути новішим, не старше трьох років. Ми підготували для вас невеличку шпаргалку, тому скріньте.
Чому такі різні вимоги? Насправді держава стимулює переїзд у безпечніші регіони та підтримує новобудови, щоб розвивати будівельний сектор. Але також люди мають отримувати комфортні умови для життя, а не купувати старе житло, яке через пару років знову потребуватиме ремонту. До речі, на нашому каналі є відео, як безпечно та вигідно купувати житло в новобудові. Подивіться його, щоб не припуститися фатальних помилок.
Як подати заявку та отримати гроші?
Програма офіційно запрацювала з десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз я розповім, як весь процес виглядає покроково, бо розуміти механізм – це вже половина успіху. Крок перший – подати заявку через застосунок Дія. Це дуже зручно, бо все робиться онлайн. Не треба нікуди їхати, стояти в чергах, носити купу паперів. Відкриваєте Дію, заходите в розділ програми «єОселя», заповнюєте необхідні дані і відправляєте. Буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і заявка подана. Другий крок – чекаєте на рішення від банку-партнера. Банк розглядає вашу заявку, перевіряє вашу платоспроможність, кредитну історію, відповідність умовам програми. Зазвичай це займає від кількох днів до тижня. Можливо, вас попросять надати додаткові документи, це нормально, не лякайтеся. Просто готуйте все, що просять, і надсилайте. Крок третій. Якщо банк схвалив вашу заявку, вітаю! Ви пишете заяву на отримання компенсації. Форма вільна, її подаєте безпосередньо до банку. Далі ваші документи передають до пенсійного фонду, який ще раз перевіряє, чи дійсно ви підходите під усі умови програми. Це такий додатковий фільтр, щоб не було зловживань. Крок четвертий. Коли компенсацію призначили, гроші переказують на спеціальний ескроу-рахунок. Це такий захищений рахунок, де гроші заморожені до виконання певних умов. А яких саме умов? Все просто, ви маєте сплатити свою частину першого внеску, ті тридцять відсотків, які не покриває держава. І щомісяця вчасно вносити платежі за кредитом. Як тільки ви виконуєте свою частину угоди, гроші з ескроу-рахунку йдуть на погашення кредиту. Цей механізм створений для того, щоб держава була впевнена, гроші йдуть саме на житло і ви серйозно ставитеся до своїх зобов'язань. Зараз також розповімо про бонус, який багато хто пропускає. А ви поки підписуйтесь, щоб першими дізнатися про додаткові програми підтримки. Тепер про бонус. Крім державної компенсації, ви можете отримати ще й додаткову допомогу від місцевої громади. І це не вигадка, це реально працює. Кошти на компенсацію за програмою єОселя виділяються з державного бюджету, але також можуть залучатися кошти міжнародної технічної підтримки, благодійної допомоги і, увага, кошти місцевих бюджетів. Що це означає на практиці? Уявіть, ви лікар-хірург переїхали з Донецька у невеличке містечко на Львівщині.
Місцева громада дуже потребує спеціалістів, особливо медиків. І ось громада каже: ми хочемо, щоб ви залишилися у нас, тому ми доплатимо частину вашої іпотеки, аби вам було легше. І такі програми вже працюють. Наприклад, у Сумській області компенсують три відсотки річних за іпотекою для ветеранів. У Миколаївській області частково відшкодовують перший внесок військовим, яких звільнили з полону. Кожен регіон має свої умови та можливості, але суть одна – громади зацікавлені у збереженні спеціалістів і готові інвестувати у людей.
Де шукати інформацію про такі програми?
Перший варіант – зайти на офіційний сайт «Укрфінжитло». Там зібрана база регіональних програм. Другий – звернутися безпосередньо до місцевої влади, до виконавчого комітету вашої громади і запитати напряму, у вас є додаткові програми підтримки для переселенців чи ветеранів? Часто виявляється, що такі можливості є, але про них мало хто знає, бо інформація не розповсюджується широко. Тому не соромтесь питати. Тож, якщо у вас залишилися питання або ви вже користувалися програмою єОселя, обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Чи все пройшло гладко? Які складнощі виникли? Як довго чекали на відповідь від банку? Ваші історії можуть бути корисними для інших людей, які зараз тільки думають, чи подаватись на програму. Також ставте лайк цьому відео. Це спонукає нас робити ще більше корисного та цікавого контенту. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей!